Чому всі говорять про РХП і ніхто не говорить про РТП? Це ж така сама реальна проблема, просто замаскована під дисципліну та мотивацію. Що таке РТП? Це коли тренування перестають бути про здоров'я, про розвиток тіла, а стають такою спробою покарати себе або постійно контролювати своє тіло в різних життєвих ситуаціях. І як це виглядає? Пропустивши тільки тиждень тренувань, ти вже починаєш думати, що твої м'язи здулися, починаєш переживати, як ти повернешся в зал, як знову буде важко починати. Переївши тільки один день, ти починаєш в зеркалі шукати залитість, дивишся вже, які м'якіші стали твої форми. Пропускаєш тренування, навіть коли хворієш, а їдучи в відпустку, ти постійно шукаєш тренажерний зал, тобі треба срочно позайматись. І твої тренування вже переходять із розряду задоволення в розряду просто обов'язку. Це теж розлад, тільки не харчової, а тренувальної поведінки. Так само, як одержимість їжею — це не про здоров'я, одержимість тренуваннями — це теж не про силу. Запам'ятай, форма не зникає за 3 дні. Навіть за тиждень твої м'язи нікуди не зникнуть. Краще, їдучи на відпочинок, відпочити. Це буде корисно як для твоїх м'язів, так і для твоєї голови. Тренування мають бути частиною життя, а не єдиною опорою в ньому.